Друзі, вітаю! У мене зараз відв'язаний зразок спицями 3,5, 4 і 4,5. Це кардний меринос, 80% меринос, 20% ПА. І, власне, відео про те, як кардний меринос змінюється після ВТО. От зараз ми бачимо його ось таким, та тут навіть трошки петлі якісь дивні. Ну, нічого страшного. І так, ВТО. Друзі, ось зразок після ВТО. Ми бачимо, що у нас кардинальна різниця між тим, що було до. І це головна причина, чому обов'язково потрібно в'язати зразок, особливо якщо ви в'яжете із кардної пряжі. Ну, ось, маємо такий результат. Якщо бажаєте дізнатись більше про кардну пряжу, пишіть в коментарях.